Вправа 232. На першому складі фруктів на 200 кг більше, ніж на другому. Після того, як з першого складу замовникам відвезли фрукти, їх стало на 300 кг менше, ніж на другому складі. Скільки кілограмів фруктів відвезли замовникам? Ну що ж, не дуже просте завдання, але давайте подумаємо, як його можна виконувати. Спочатку давайте позначимо якоюсь літерою ті фрукти, що були на другому складі. Записуємо тоді нехай на другому складі було B кілограм фруктів. Так, добре. Ну, а тоді скільки було на початку на першому складі? Пишемо тоді було на першому складі. Давайте думати. Сказано у нас, що на першому складі фруктів було на 200 кг більше, ніж на другому. Якщо на другому ми позначили через B, то тепер ми можемо сказати, що на першому складі буде B плюс 200. Так, добре. Ну а тепер, коли у нас відвезли фрукти, то стало на першому складі. Ну, і давайте сказано, їх стало на 300 кг менше, ніж на другому. На другому не помінялось, то ми пишемо тоді B мінус 300, на 300 кг менше. Ну що ж, на початку було B плюс 200. Коли забрали фрукти, стало B мінус 300. Як дізнатись, скільки забрали? Можна на пальцях, по-перше, дізнатись. Ну як усно це можна зробити, або ви так можете і написати. Ну, наприклад, якщо у нас було B плюс 200, ми забрали 100 кг, буде B плюс 100. Якщо ми заберемо 200 кг, то буде просто B. Якщо ми заберемо 300 кг, буде B мінус 100. Ну, якщо ми заберемо 500 кг, то буде B мінус 300. То так можна на пальцях і пояснити. Але, ну, давайте формульно все-таки спробуємо якось це знайти. Отже, запишемо тоді так. Тоді замовникам відвезли Відвезли. Ну, як знайти то, що замовникам відвезли, треба від того, що було на початку, B плюс 200. Так, візьмемо дужки. Треба відняти то, що стало мінус B мінус 300. Це дорівнює. Давайте я перенесу. Ну що ж, тут будуть деякі такі міркування, які ви ще не дуже добре знаєте, але по-іншому тут не зробиш. Ми забігаємо трохи вперед, але по-іншому не зробиш. Розкриваємо дужки. B плюс 200 буде. B плюс 200. Розкриваємо далі дужки. Тут у нас є мінус перед дужками, то ми пишемо мінус B. Ну і мінус і мінус, отут є мінус і тут мінус перед 300, то це у нас буде плюс. Плюс 300. Ще раз, ну є таке правило, коли ми розкриваємо перед дужками мінус, то цей мінус дописується і до першого доданка, і до другого. Тут, якщо мінус і мінус, то в сумі вони будуть плюс. Тобто ми розкрили дужки. Ну а тепер дивимося, скільки це буде b мінус b. Пишемо b мінус b. Це буде взагалі 0. А потім пишемо 200 додати 200 плюс 300. Так, перший доданок у нас дорівнює 0, то тоді 200 плюс 300 буде дорівнювати 500. Тобто у нас відвезли замовникам 500. Давайте в дужках допишемо чого? Кілограм. Все, відвезли замовникам 500 кілограм. Зараз можемо написати відповідь. Пишемо відповідь. Отже, нас запитували, скільки кілограм фруктів відвезли замовникам. Пишемо 500 кілограм. Ну що ж, ось така непроста задача. На цьому вправу завершено.